В сьогоднішньому випуску «Слідства.Інфо». До українського війська з російських заводів через Великобританію. Як за допомогою іноземних фірм-посередників чиновники та політики заробляють на армійських закупівлях мільйони. Справа Гречківського. Корупційний скандал року у Вищій раді юстиції. І чому Генеральна прокуратура не надто поспішає розслідувати оборудку? Детальніше за кілька хвилин. Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Ледь не щотижня генеральний прокурор Юрій Луценко повідомляє про гучне затримання чергового корупціонера. Фотографії пачок грошей і гучні звинувачення фігурують ледь не в кожній такій заяві генерального прокурора. Але після того, як галас вщухне, чим закінчуються такі акції Генпрокуратури? Євгенія Моторевська розібралась в одному з останніх гучних затримань і дійшла висновку – серйозні проблеми високопоставленим корупціонерам не загрожують.
Вересень дві тисячі шістнадцятого року генеральний прокурор Юрій Луценко в соціальній мережі повідомив про великий улов. На гачок нібито потрапив член Вищої ради юстиції Павло Гречківський, який за винагороду мав забезпечити правильні рішення в господарських судах всіх інстанцій.
Ще одна велика риба. Департамент справ у сфері економіки Ге Пе У разом з департаментом К Ес Бе У викрили одного з членів Вищої ради юстиції у вимаганні п'ятисот тисяч доларів за незаконний вплив на судове рішення.
Тоді ж генпрокурор анонсував подальші викриття і серед суддівського корпусу.
Ми маємо довести, що, скажімо так, злочинну схему покуп, покупних судових справ. Саме в контексті цього, а не якогось персонально окремого фізичної особи, займається слідство.
Однак, поки Юрій Луценко виходив до преси з гучними заявами, його підлеглі розслідували вже не велику корупційну схему, а шахрайство. Павлу Гречківському пред'явили підозру, що він вступив в змову зі своїм давнім приятелем, аби обдурити підприємців та виманити у запорізької компанії тринадцять мільйонів гривень.
Це смішний склад злочину, замах на шахрайство. Це не корупційний злочин, це злочин, який фактично дуже важко довести, і навіть якщо він буде доведений, то пану Гречківському не загрожує фактично нічого. Як член Вищої ради юстиції, пан Гречківський знаходиться фактично в підслідності Національного антикорупційного бюро України, і Генеральна прокуратура, порушуючи проти нього справу і далі продовжуючи розслідувати справу, насправді порушує вимоги Кримінального процесуального кодексу.
Слідство.Інфо розкаже, що приховують слідчі та кого Генпрокуратура намагається вивести в цій історії з-під удару. За версією слідства, ця історія розпочалася в серпні дві тисячі шістнадцятого року. В одному зі столичних ресторанів зустрілися два давні знайомі – юрист запорізької компанії та арбітражний керуючий Олег Шкляр. Першому було потрібно забезпечити правильне рішення в судах, другий погодився допомогти. Посередник Олег Шкляр повідомив юристові, що може вирішити всі питання через свого давнього приятеля Павла Гречківського, а той, в свою чергу, через зв'язки з головою Вищого господарського суду Богданом Львовим. Запам'ятайте це прізвище, до нього ми повернемося пізніше. Аби розібратися, за що приватна компанія нібито була готова дати хабар у півмільйона доларів, аби виграти справу у іншої фірми, ми вирушили у Запоріжжя на завод по виробництву квасу. Адже судова суперечка, яка опинилася в центрі скандалу, стосується патентів саме на цей напій. За версією директора, їхні опоненти незаконно запатентували класичну рецептуру квасу та тепер через суди намагаються стягнути сотні мільйонів гривень.
Так были запатентованы и варианты по изготовлению кваса и по изготовлению концентрата квасного сусла, которое всем хорошо известно и которое применяется многими предприятиями Украины. Квас люди пьют более полутора тысяч лет. Еще у древних славян это были продукты брожения, которые всем хорошо известны. Поэтому патентовать это все равно, что, еще повторюсь, патентовать колесо или, там, или огонь, который всем понятен. Вот. Тем не менее, такие патенты появились.
Представники Запорізького заводу звернулися в господарський суд Києва, аби оскаржити патенти.
Должны быть нормальные экспертные заключения, которые покажут состоятельность патентов, о которых идет речь. Насколько они соответствуют действительности, насколько они соответствуют и имеют патентную новизну.
А власники патентів, в свою чергу, нібито намагалися дати хабар суддям, аби підтвердити законність. Хоча в компанії, представник якої передавав за версією слідства гроші для Павла Гречківського, відцуралися і від спроби підкупу, і навіть від свого юриста.
Не знаю ни одного, ни второго. Эти фамилии, ну, мне даже не на слуху. Я даже их не слышала никогда. Вы говорите, что они как-то с Богданом связаны, но для меня это новое что-то.
Посередника Олега Шкляра затримали під час отримання першого траншу п'ятдесят однієї тисячі доларів. За версією слідства, ці гроші призначалися для Павла Гречківського. Однак чому на гарячому не піймали самого члена Вищої ради юстиції? Припущення є у юристки Центру протидії корупції Анастасії Красносільської.
Генеральної прокуратури і не було наміру притягти Гречківського до відповідальності. Бо якби Генеральна прокуратура справді хотіла затримати його і справді зробити, притягти його до відповідальності за корупційний злочин, то як мінімум Генеральна прокуратура в співпраці з Національним антикорупційним бюро вела би слідство до того, щоб пан Гречківський сам безпосередньо отримав хабар і почав би виконувати щось із того, що він зобов'язався виконувати по цьому хабарю.
Те, що гроші не потрапили безпосередньо до рук Павла Гречківського, є головним козирем адвокатів підозрюваного.
Він не має жодного відношення до тих грошей, які він намагається приписати. Сказали відверто, що це провокація, назвали прізвище і особи. Більше того, сказали, що це було в березні. В березні пішло замовлення від одного із багатіїв нашої країни, одного із власників торгових центрів.
Та це не єдине, що дивує в справі Гречківського. І хоч за нинішньою версією слідства член Вищої ради юстиції вступив в злочинну змову зі своїм приятелем Олегом Шкляром, аби заволодіти коштами запорізьких підприємців, на відео, яке оприлюднене Генпрокуратурою, ні про який обман мова не йде. Посередник Олег Шкляр на камеру говорить, що з Павлом Гречківським вів переговори про вирішення питання в судах всіх трьох інстанцій.
Я, в свою чергу, з проханням допомогти по цьому питанню звернувся до Гречківського Павла Миколайовича, який пообіцяв допомогти по даній справі. Гонорар п'ятсот тисяч доларів США.
Напередодні затримання Олег Шкляр в розмові з юристом запорізької компанії повідомив, що Павло Гречківський може вирішити всі потрібні питання через голову Вищого господарського суду України Богдана Львова. Цю інформацію ми знайшли в ухвалі суду, коли пану Гречківському обрали запобіжний захід. В Ге Пе У цю інформацію жодного разу публічно не озвучували, та будь-яку причетність високопоставленого судді до цього скандалу спростовують.
Він жодним чином не фігурує в рамках справи, об'єктивно він до цього не причетний.
Та Слідство.Інфо знайшло чимало цікавих збігів. Наприклад, те, що суперечка за квас відноситься до справ інтелектуальної власності, а їх наразі в Вищому господарському суді розглядає лише одна трійка суддів. Серед них і Богдан Львов. Тобто очільник установи брав би участь у касаційному розгляді справи особисто.
Крім того, з власних джерел ми отримали інформацію, що Павло Гречківський зустрічався напередодні скандалу з Богданом Львовим у робочому кабінеті судді. Очільник установи сам факт зустрічі з Гречківським не спростовує, але дат не пам'ятає.
З сімнадцятого серпня по шосте вересня. Е, ну, мені одразу скажу, мені важко визначити період, але то, що я дійсно з ним давно знайомий, оскільки його батько тривалий час працював у Вищому арбітражному суді ще, ще тоді, і я особисто з ним знайомий, ну, вже більше п'ятнадцяти років. І зустрічався з ним, але ці питання були пов'язані якраз з діяльністю Вищої ради правосуддя, з її працюванням.
Мовляв, якби пан Гречківський був в змові з суддями, слідчі б про це дізналися.
Якщо б він співпрацював з суддями, то кваліфікація була б не шахрайство, а хабар. Тобто отримання неправомірної винагороди щонайменше.
Наразі суперечка за квас розглянута вже в першій інстанції – Господарському суді Києва. Цікаво, що слухала цю справу суддя Оксана Марченко, добра знайома Богдана Львова, адже раніше вона працювала в Вищому господарському суді на адміністративній посаді, в палаті по розгляду інтелектуальних спорів. В Генпрокуратурі нам повідомили, що роль суддів в так званій справі Гречківського наразі ще вивчають.
Якщо буде доведено, що е, такі зв'язки мали місце, то тоді і кваліфікація буде вже за службовим корупційним злочином.
Керівник профільного департаменту Володимир Гуцуляк обіцяє передати справу як скоріше до суду, аби спростувати всі звинувачення в бік Генпрокуратури. Та стверджує, що докази вини безпосередньо члена ВРЮ переконливі.
У нас є докази, які засвідчують безпосередню участь саме пана Гречківського в організації отримання цих коштів, в інформуванні і інструктуванні цього посередника щодо порядку їх отримання, подальшої передачі там визначеним Гречківським особам. Ці докази є, вони зафіксовані, от, і на теперішній час вже легалізовані.
Але якщо ми
Юристка Центру протидії корупції Анастасія Красносільська, яка слідкує за ходом розслідування, в судові перспективи справи не надто вірить.
НАБУ почала це розслідування. Оскільки Гречківський знаходиться в підслідності антикорупційного бюро, всі слідчі дії і всі документи, які по цій справі зібрало Ге Пе У, фактично в суді можуть бути визнані неналежними доказами, і це ще одна можливість Гречківському уникнути відповідальності. Відповідно, Генеральна прокуратура, прекрасно знаючи про це роз'яснення і все одно починаючи справу проти Гречківського, е, могла мати тільки один розрахунок – захистити Гречківського від справжньої відповідальності, якщо би за нього взялося Національне антикорупційне бюро.
Амбітна мета генпрокурора розкрити злочинні схеми купівлі суддівських справ, схоже, закінчиться великим пшиком. А гучна справа Гречківського, ймовірно, так і залишиться імітацією бурхливої діяльності, коли і вовки ситі, але й вівці цілі.
Державний концерн «Укроборонпром» отримав чудовий подарунок від уряду. Концерну дозволили залишати собі сімдесят відсотків прибутку від виробництва зброї та військової техніки. Раніше «Укроборонпром» мав більшу частину прибутку віддавати в державний бюджет. Але як тепер розпоряджатиметься заробленими грошима концерн, про який ми зробили з десяток антикорупційних розслідувань? Олександр Гуменюк вважає, що так само, як і раніше, державний концерн виводитиме гроші через сумнівних посередників. Про це докладніше в наступному розслідуванні.
Сумнівний директор, сумнівний статус платника податків, сумнівний представник і зате чітко несумнівна сума, вона дуже значна.
Нещодавно до Слідства.Інфо потрапили засекречені контракти, які минулого року укладалися між Укроборонпромом та іноземними посередниками. І в них виявилось багато цікавого. Контракти стосуються державної фірми «Укрінмаш», що входить до концерну «Укроборонпром». Як вказано на сайті фірми, головними напрямками її діяльності є імпорт та експорт військової техніки та комплектуючих до них. Згідно угод, «Укрінмаш» купував гусеничні стрічки для військової техніки та двигуни російського виробництва для бронетранспортерів Б Т Р сімдесят. А постачальником виступала британська фірма Rion Assets Company. Сам факт того, що українська державна оборонна фірма закуповує російські комплектуючі через Лондон, вже викликає купу підозр щодо чистоти таких угод. Тому ми вирішили більш детально перевірити обидві сторони даних контрактів, а також знайти більше інформації про таємного продавця з Великобританії. Директором британського постачальника «Укрінмашу» виявилася громадянка Сейшельських островів Селма Францис. Ось так виглядає її сторінка у одній із соціальних мереж. І якщо ще у когось залишаються ілюзії щодо того, що пані Селма дійсно може бути справжнім, а не фіктивним власником компанії, то згідно інформації, що вказує вона сама, пані Селма працює у компанії ей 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 International Services на Сейшелах, що займається створенням офшорних схем задля захисту та приховування бізнесу.
Показово те, що банківський рахунок Rion Assets відкрито у Латвії. Це стало поширеною практикою, коли компанії, помічені у різного роду оборудках та відмиванні коштів, користуються послугами латвійських банків.
Европейские банки крайне боятся плохих клиентов с плохим запахом. Но вы все равно пытаетесь искать какие-то лазейки. И эта лазейка может быть предоставлена только той страной, в которой банковское законодательство и банковское регулирование, не скажу сквозь пальцы смотрит, но смотрит более мягко на вопросы, связанные с офшорами. И вот такой одной из стран в Европейском Союзе является Латвия. Вот почему латвийские банки так активно работают, по крайней мере до последнего времени работали, в том числе и с офшорными компаниями.
І тут виникає ключове питання – на чому та скільки заробляє британська фірма-посередник при підписанні контрактів з Укрінмашем? Згідно наявних у нас документів, на закупівлю гусеничних стрічок українським підприємством було витрачено сто двадцять одна тисяча двісті доларів за двадцять одиниць, або ж шість тисяч шістдесят доларів за штуку. На закупівлю двигунів для Б Т Р було витрачено сто шістдесят тисяч доларів за двадцять одиниць, тобто вісім тисяч доларів за штуку. В інтернеті легко перевірити, наскільки адекватну ціну заплатив Укрінмаш за комплектуючі британському посереднику. Ось перший сайт. Тут вказано, що продається новий двигун З М З сорок дев'ять нуль п'ять, саме такий, який закуповували у британської компанії за вісім тисяч доларів. Однак є невеличка різниця. Тут за нього просять сто тисяч рублів, а це еквівалентно близько півтора тисячам доларів. А ось ще один сайт. Тут варто зробити поправку на те, що ці двигуни вживані, але ціна тридцять шість тисяч гривень, а це близько тисячі чотирьохсот доларів. Або ж ось ще один сайт, де продають такий же новий двигун З М З сорок дев'ять нуль п'ять зі зберігання за сто сорок тисяч російських рублів, що дорівнює трошки більше, аніж двом тисячам доларів. Як бачимо, середня ціна за такі двигуни становить близько двох, максимум трьох тисяч доларів. А це майже вчетверо дешевше того, що Укрінмаш купив у британської прокладки. Цікаво й те, що британський посередник Rion Assets Company вже не вперше намагається втридорого продати продукцію українським державним підприємствам. Минула спроба була з державним підприємством «Енергоатом». Однак тоді вона провалилась. Керівництво підприємства після перевірки назвало британську прокладку фіктивною, а ціну, що пропонували британці, завищеною в десять разів.
Якби контракт був укладений, то ми би переплатили мінімум два мільйона євро. Звичайно, це дуже економічно невигідний контракт, ми це сприймаємо як вимивання коштів з енергоатома, вимивання коштів з енергетичної галузі, ще й кошти йдуть кудись в офшор. От. Тому у зв'язку з цим керівництво атомкомплекту обґрунтовано відмовилося укладати контракт на таких умовах. От. Тобто сумнівний директор, сумнівний статус платника податків, сумнівний представник і зате чітко несумнівна сума, вона дуже значна.
Rion Assets Company прописана в цьому бізнес-центрі в одному з районів лондонського Сіті. Але тут про цю фірму ніхто не чув.
Отже, компанія навіть не була зареєстрована тут?
Ні, абсолютно ні. Я навіть не чула цю назву раніше.
Справді? Добре, дякую вам. Вибачте, що забрала ваш час.
Але реальних осіб, що стоять за Rion Assets, виявилось простіше знайти в українській столиці, ніж в британській. Адже на переговорах з Енергоатомом і з Укрінмашем британську фірму представляв мешканець Києва.
Він був підписаний представником Корнієнко Роман Олександрович, який нам довідку не надав, але він написав, що в подальшому він буде вести всі перемовини, він має повноваження на підписання контракту. І, власне, директор не приїде, він замість директора. До цього листа він додав довіреність на бланки компанії Rion Assets, яка була засвідчена підписом директора Селмі Франсис і проставлена печатка. Ну, водночас ця довіреність не була жодним чином там легалізована, тобто відсутній був апостиль або консульська легалізація, тому ми її, звичайно, обґрунтовано поставили під сумнів.
Однак в Укрінмашу довіреність представника британської компанії питань не викликала. Як і не викликало питань те, що офіційною адресою для листування міжнародної компанії з Туманного Альбіону у переговорах з Енергоатомом була вказана київська квартира. Місто Київ, Дарницький бульвар, три А. Це саме та адреса, яка вказана контактною у британської компанії Rion Assets Ltd. Зараз ми приїхали сюди, аби спробувати поспілкуватися хоча б з кимось з представників цієї компанії в Україні.
Добрий день.
Компания находится?
Е, офіс номер один.
Офис номер один?
Так.
Нас немає, у нас три.
Тільки третій?
Да.
Ну, давайте попробуємо в третій зайти. Добрий день. Я перепрошую, а ви не знаєте компанію Rion Assets Ltd?
Это мы?
Компанія Rion Assets Ltd. Не ви? Ні. Ясно, перепрошую. Добре, дякую, до побачення.
Роман Корнієнко, ви такого не знаєте?
Корниенко. Есть такой Корниенко.
А він де у вас проживає?
Ну, первая, первая квартира.
Перша, да?
Да, там никого немає.
Нікого немає?
М.
А він буває взагалі тут?
Иногда бывает.
Угу. Ну давай попробуємо постукати.
І саме ця адреса вивела нас на осіб, які стоять за британською компанією. Тут же зареєстроване ТОВ «Сплав Україна», директором якої є, ймовірно, батько пана Романа Корнієнка, Корнієнко Олександр Анатолійович. А єдиним власником виступає російське закрите акціонерне товариство «Сплав» з Новгороду. Ця корпорація належить російській «Альфа-груп» і виготовляє обладнання для атомних електростанцій з багатьох країн колишнього Радянського Союзу. Тепер зрозуміло, чому Rion Assets Company так наполегливо намагалася стати постачальником українського енергоатому. А ось що з приводу контрактів з британською компанією сказав колишній очільник Укрінмашу Володимир Омелянчук, який минулого року безпосередньо підписував дані угоди.
Ви пам'ятаєте, була така компанія Rion Assets Company з Лондону?
Ні, не пам'ятаю.
Там були двигуни сорок дев'ять нуль п'ять для Б Т Р сімдесят двадцять штук, і там були гусеничні стрічки. І як мінімум з двигунами ціна була завищена в кілька разів.
Не знаю, не пам'ятаю.
А чия це відповідальність, можете сказати?
Це відповідальність е, чого?
Ну, відповідальність за ці контракти, тому що, наскільки я знаю, то підписували їх ви.
Ну, підписуються контракти після того, як проведені ціла серія переговорів, погоджень, і в тому числі з Укроборонпромом, з замовниками, і після цього таки підписується контракт.
Угу.
Тобто це не, не моя особиста відповідальність.
Володимир Омелянчук згодом зі скандалом був звільнений з керівної посади в Укроборонпромі. А що думають про ці контракти нинішні очільники державного оборонного концерну?
Який, який це період був?
Це був середина п'ятнадцятого року.
Середина п'ятнадцятого року, ну там, напевно, не було такої інформації точно.
Тобто, а на початку п'ятнадцятого року також не пам'ятаєте?
Ні.
Тобто ви...
Rion Assets L T D, не пам'ятаю таку компанію.
Ну там Rion Assets Company, не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю таку компанію.
А дивіться, чи можемо ми з вами домовитися, якщо я візьму ці документи, прийти до вас, ну, там, до, ну, на роботу, і щоб ми, я вам їх покажу, детальніше розібратися.
Да, давайте ми.
Угу.
Однак обіцяне інтерв'ю так і не відбулось. Зрештою, ми отримали лише письмову відповідь від Укроборонпрому.
Комерційна пропозиція фірми Rion Assets Company Ltd була найбільш прийнятною. Інформацією про справжніх власників фірми Rion Assets Company Ltd не володіємо. Сплата відсотків фірмі Rion Assets Company Ltd за вказаними контрактами не передбачена. Інформація стосовно можливого завищення ціни продукції не надходила. Відповідно до наданої постачальником інформації, країною походження двигунів є Республіка Словаччина.
Отже, українські оборонні підприємства закуповують російські комплектуючі за завищеною ціною через британських посередників, які виявляються просто ширмою для самих російських виробників. Не дивно, що керівництво країни досі не називає те, що відбувається на сході України, війною.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.